УкрМетрТестСтандарт.
З вами знову УкрМетрТестСтандарт. Вітаємо вас! Увага! Сьогодні ми вам розповімо, як отримати сертифікати на відповідність продукції вимогам двох технічних регламентів щодо медичних виробів та законодавчо регульованих засобів вимірювальної техніки. А найголовніше, як зекономити час. Одна заявка на проведення робіт в одне вікно. І увага! Один комплект технічної документації на два сертифікати. Ми покажемо приклад, як організовано проходження проведення процедури оцінки відповідності продукції, зокрема тонометрів, вимогам двох технічних регламентів.
Доброго дня, я представник виробника тонометрів. Хочу провести оцінку відповідності тонометрів законодавчим вимогам.
На тонометри поширюється дія двох технічних регламентів: технічного регламенту законодавчо регульованих засобів вимірювальної техніки та технічного регламенту щодо медичних виробів.
У такому разі я повинна пройти оцінку відповідності двічі?
Ні, заявка на оцінку відповідності разом з комплектом технічної документації подається до органу з оцінки відповідності «УкрМетрТестСтандарт». Після аналізу технічної документації буде визначено обсяг робіт та їх вартість. Роботи будуть проведені співробітниками відповідних підрозділів. За позитивними результатами цих робіт буде оформлено сертифікат відповідності партії тонометрів вимогам технічного регламенту щодо медичних виробів.
Згідно з вимог технічного регламенту законодавчо регульованих засобів вимірної техніки, за позитивних результатів випробувань зразків тонометрів буде оформлено сертифікат перевірки типу.
Якщо я вас правильно зрозуміла, я подаю одну заявку на два технічних регламента.
Так, ви правильно зрозуміли. Для завершення процедури оцінки відповідності, згідно з поданою заявкою, УкрМетрТестСтандарт проводить роботи з оцінки відповідності кожної окремої партії тонометрів затвердженому типу та вимогам технічного регламенту законодавчо регульованих засобів вимірної техніки. Якщо необхідно провести оцінку відповідності продукції, що випускається серійно, відповідно до вимог обох технічних регламентів, проводиться аудит заводів виробника з метою підтвердження можливості виготовлення якісної продукції на регулярній основі.
Які ж ваші вагомі переваги при отриманні сертифікатів? Спрощення ведення бізнесу. Ваша конкурентоспроможність на ринку товарів та послуг. Ви легко обходите конкурентів при проходженні тендера. Шановні клієнти, сертифікати «УкрМетрТестСтандарту» – це запорука безпечності продукції. А ми дякуємо вам за увагу. До зустрічі!
УкрМетрТестСтандарт – це український авангард. УкрМетрТестСтандарт – це український авангард. УкрМетрТестСтандарт.